І так, друзі, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні коротке відео про топ-10, а можливо трішки більше, найкращих аналогів Dogs. Це ті софти, ті додатки, де нам нараховують перш за все токен за те, скільки живе ваш аккаунт в Телеграмі, десь це можливо ще Twitter, десь ще якісь ачівки. Хтось нараховує ще за преміум, а десь потрібно виконати певні квести. І в совокупності ми отримуємо дроп з цих всіх складових і йдемо заробляти на цьому гроші. Повторюсь, як то було з Dogs. Тож, дивіться, ситуація наступна. Я відібрав по деяких критеріях свій топ проєктів, які як мінімум варті уваги, тому що в них дуже, по-перше, перший критерій, велика кількість аудиторії, тобто велике ком'юніті, яке набирає оберти з кожним днем, яке довіряє цьому продукту, яке слідкує за цим продуктом і приймає всі його активності. Це раз. Друге, рекламні бюджети. Тому що ми чудово розуміємо, що якщо у проєкту є бюджет рекламний на великі маркетингові ходи, то це означає, що проєкт заряджений і він з більшою вирогідністю дійде до фіналу. І третє – загальна оптимізація додатку. Так, третій пункт такий 50-50, але тим не менше. Ну, 50-50 в тому плані, що от у мене Пікхаус, у якого більше 4 мільйонів активних юзерів, і він у мене не прогружається. Але ця проблема тільки на вебці, тим не менше, вона є. Тож, поїхали. Перший додаток в цьому топі Пікхаус раз. Далі Tonkepi 2, далі Money Dogs 3, потім Agent 301 4, TrustUpBot 5, Birds 6, KuCoin 7, а Moonbird AIBot 8. Топ-8, друзі. Це саме ті проекти, яким я дійсно довіряю, і довіряю не тільки я, а мільйонна аудиторія, яка сидить в цих додатках, яка виконує платні чекіни, в деяких з цих ігор вони не дешеві, яка приймає маркетингові всі колаборації, яка кожен день заходить, чекіниться, виконує всі квести і хоче заробити на цьому додатку.